В цьому будинку культури, то жіночки дзвонили, говорять, хоч посидимо в теплих і красивих сидіннях. Ну, він ціле, цілу зиму обігрівався, щоб зберегти ремонт тут і щоб він існував. Ну, а зараз вони трошки виключили, тому що в них фінансування на це нема, тому трошечки пробачимо, але Володимир Павлович обіцяв підігріти, якісь технічні були збої. Я думаю, ми не будемо роздягатися, послухаємо невеличкий концерт звітний для нашої громади, тому що давно жителі цукрового заводу не були на концертах, не бачили наших виступів, не бачили наших костюмів, не бачили тих коштів, які ми на нашу культуру виділяли. І тому я думаю, що ви будете раді їх зустріти сьогодні і з вдячністю подивимося їхній виступ. Оскільки цей будинок культури відданий в оренду Астарті Київ, то ми ним не користувалися. Всі звіти здійснювали в будинку культури сільського на святі громади у серпні, в інтернеті, на дошках оголошення. Сьогодні ми через вибори і через бажання заводчан зустрітися з нами, з депутатським корпусом, з апаратом Яреськівської сільської ради і з головою виконкому вирішили тут провести. Ну і, звичайно ж, подивитись концерт. Тому зараз ми вам розкажемо деякі нюанси нашого існування на сьогоднішній день, щоб ви трошечки зрозуміли, в яких реаліях ми живемо. Перед тим, як бухгалтер вас познайомить із доходами нашими і видатками, я вам е, трошки розкажу, е, з якими складностями зараз ми зустрілися в наш е, важкий час. Він важкий, це не просто е, слова пусті. Е, перехід е, на е, тендерні закупівлі всіх бюджетних установ е, із газу і з електроенергії. Е, далі е, ну, дуже багато таких змін, які відбуваються. Хочу, до речі, сказати, що до сьогоднішнього дня, як би там е, не банально це звучало і не набридло вже всім, не виконана Конституція, не, е, не зупинилася система Радянського Союзу, вертикаль ще збережена, хоча вже в цьому році ми відчули, що кошти вже почали надходити більш і залишатися тут на місцях, до Києва йде менше, ми побачите, побачите зараз це по бюджетові.
І те, що все повинно спуститися до громад, а потім якісь там рухи повинні відбуватися, чи реформа територіально-адміністративна, чи ще щось там, тільки тоді, коли з Києва повернуться кошти, в нас формуватиметься тут, коли податкові будуть в громадах, коли ми будемо бачити, хто платник, хто не платник. Вчора ми нещодавно надіслали, кожного року надсилаємо звернення до Шишацької, навіть до Шишацької, до Миргородської податкової. Вони нас відфутболюють до Полтавської податкової, щоб ми бачили, який результат сплати податків в нас. Ми цього не бачимо, що є ненормальним, і ми не контролюємо цей процес. Тому час у вас не забираю, це для того, щоб дівчатка встигли пере, передягтися. Надаю слово нашому головному бухгалтеру Заудальській Тетяні Іванівні. Вона вас трошки познайомить. Тетяна Іванівна, ось мікрофончик можеш ще зняти. А ні, до мене піднімайся. Не, не робимо неї. Нагору. Так, я... Давай, Тетяна Іванівна.
Добрий день.
Це дуже
Значить, звіт по бюджету був зроблений вчасно до органів казначейської служби. І
Та хай присядуть.
звіт затверджений про виконання бюджету. До загального фонду місцевого бюджету надійшли об'єкти житлової нерухомості. При плані чотириста гривень надійшло сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Податок на нерухоме майно відмінний від земельної ділянки, сплачений фізичними особами, які є власниками об'єктів житлової нерухомості. Надійшло п'ять тисяч триста сорок сім гривень. Податок на нерухоме майно відмінний від земельної ділянки, сплачений юридичними особами, які є власниками об'єктів нежитлової нерухомості. При плані одинадцять і дев'ять тисяч гривень надійшло сорок п'ять і сім тисяч гривень. Земельний податок з юридичних осіб складає сімдесят дві тисячі двісті, орендна плата з юридичних осіб вісім мільйонів чотириста дев'яносто сім тисяч вісімсот двадцять одна гривня, земельний податок з фізичних осіб понад план надійшло сорок тисяч гривень, орендна плата з фізичних осіб надійшло сто п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень, єдиний податок з юридичних осіб дев'яносто п'ятсот вісімдесят чотири гривні, єдиний податок з фізичних осіб Фактично надійшло мільйон двісті двадцять шість тисяч триста сімдесят вісім гривень. Єдиний податок сільськогосподарських товаровиробників, яких частка сільськогосподарського товаровиробництва за попередній податковий звітний період дорівнює сімдесят п'ять відсотків. Надійшло двадцять чотири тисячі сто вісімдесят вісім гривень. Неподаткові надходження складають п'ятнадцять тисяч чотириста шістдесят дві гривні, адміністративні штрафи та інші санкції сто дві гривні. Адміністративні штрафи та штрафні санкції за порушення законодавства у сфері виробництва та обігу алкогольних напоїв та тютюнових виробів десять тисяч гривень. Плата за надання інших адміністративних послуг три тисячі вісімсот чотирнадцять гривень. Державне мито сто гривень, державне мито пов'язане з видачею та оформленням закордонних паспортів та паспортів громадян України шістсот сімдесят гривень. І <clears throat> спеціальний фонд. Надходження складає структури населеного пункту двісті дев'яносто сім тисяч двісті вісімдесят п'ять, екологічний податок сорок дві тисячі. Видаткова частина місцевого бюджету по загальному фонду за вісімнадцятий рік виконана на дев'яносто два відсотки, що становить дев'ять мільйонів триста дев'яносто дев'ять тисяч триста дев'ятнадцять гривень. Тепер по основних бюджетних напрямках. Організаційне, інформаційне, аналітичне та матеріально-технічне забезпечення. Це наша сільська рада. Видатки становлять два мільйони чотириста тридцять вісім тисяч двісті тридцять дев'ять гривень. Соціальний захист. Наша програма «Турбота» триста п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот шістдесят три гривні. Комунальна сфера становить мільйон двісті сорок тисяч вісімсот сорок три гривні. Благоустрій вісімсот шістдесят вісім двісті сімдесят одна гривня. Здійснення заходів із землеустрою сто сімдесят тисяч. Дороги, ремонт автомобільних доріг триста дев'яносто дев'ять тисяч двісті сорок дев'ять. Субвенції складають двісті сорок шість тисяч двісті п'ятдесят гривень, інші субвенції мільйон вісімсот сорок дев'ять дев'ятсот тридцять дев'ять гривень. І е, ще надавали ми субвенцію до району мільйон сімнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят сім гривень. І по спеціальному фонду видатки. По органу ми купили автомобіль триста дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Комуна... Містобудівна документація, генплан сто сорок сім дев'ятсот двадцять одна гривня, Лікарня, наші капітальні видатки по лікарні становлять триста п'ятдесят вісім тисяч сімсот вісімдесят три тисячі три гривні. Екологія, чистили дно акваторії пляжу відпочинку сімсот вісімдесят дев'ять гривень і субвенції до районного бюджету по капітальних видатках сорок вісім і дев'ять тисяч гривень. А тепер по статтях. На захищені статті видатків із місцевого бюджету було направлено ресурс в сумі сім мільйонів сто п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот вісімнадцять гривень. Заробітна плата два мільйони вісімдесят шість тисяч сорок сім гривень. Комунальні послуги, енергоносії триста п'ятдесят дев'ять двісті сімдесят шість, трансферти, трансферти органам управління інших рівнів, це наша комунальна сфера, три мільйони сто тринадцять тисяч сімсот сімдесят шість гривень. Субсидії підприємствам, установам, організаціям також комунальна сфера мільйон двісті сорок тисяч вісімсот сорок три гривні, соціальне забезпечення триста п'ятдесят один дев'ятсот шістдесят три гривні. Ну, на капітальні видатки було потрачено п'ять мільйонів вісімсот сімдесят дев'ять тисяч шістсот дві гривні. Таким чином, доходи складають за вісімнадцятий рік одинадцять мільйонів сімсот сімдесят чотири тисячі вісімдесят шість гривень, з них по загальному фонду одинадцять мільйонів триста шістдесят тисяч п'ятсот п'ятдесят шість гривень, по спеціальному фонду чотириста тринадцять тисяч п'ятсот двадцять дев'ять гривень. По видатках тринадцять мільйонів сто дев'яносто п'ять тисяч сорок вісім гривень, по загальному фонду вісім мільйонів шістсот п'ятдесят шістсот тринадцять гривень, по спеціальному фонду чотири мільйони п'ятсот сорок чотири тисячі чотириста тридцять п'ять гривень.